Ой, це мої ножки, вони больні, вони як колодяжки.
Господи, та де як вже ви ноги позапухували?
Мої ось лежать, це мої, це мої.
Чиї ноги?
Це унікальні кадри евакуації жительок Котлиного. Морозяка був мінус шістнадцять, шепоче врятована, бо голос не відновився. Ноги затекли і заплуталися, лежали жінки одна на одній. Як доїхали, пані Надія не розуміє. Було вкрай незручно, каже, боляче і лячно.
І вона кричить: ти мене задавиш, а я кажу, та мені ж теж невдобно. Вона візком стукалася і каже, я думала, що я і не доїду, і в неї тут під цим глазом отак синяк вийшов. Боялася, щоб нас не обстріляли зверху ці дрони, а воно небо красне. Спасибо вам велике. Дуже велике, думала, що нас вже йти буде. Мої зайчики рідненькі, ви нас захистили.
До лікарні сімдесяти і сімдесятидворічна жінки потрапили за кілька діб із переохолодженням. В одній до того ж було поранення ноги.
У обох були обмороження рук і ніг, пальців стопи. У одної жінці була вибухова травма, були множинні запалення нижніх кінцівок. Вони були точкові, але жінка похилого віку, і вона давно не їла, були дуже набряклі ноги, і що в цих ногах були уламки.
Хати пані Надії у Котлиному більше немає. Жінку прихистила сусідка Світлана. В її будиночку разом молилися, їли лід і переживали жахіття потужних обстрілів.
Потолок опав от этого, от тряски чи от волны. А тоді на другий день і небо показалося, в залі опало. Видать, прильот був. І то ми з нею сиділи десь около та більше півмісяця в руїнах у спальні. Вона нам давали гуманітарку. Їли, їли, тоді вона вже стала мерзла. Ну, я довбала, вона не їла, вона варення їла з, з цього, з маліни, а я довбала, їсти хочеться. Вода була у двохлітрових бутилках. Так ми так об койку от желізну били, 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 щоб льоду пососати.
Молилися і не знали, що їх врятують січеславські десантники, які з іншими підрозділами Зе Ес У знищували росіян у Котлиному.
Хлопці заходили на одну із позицій наші, з- побачили, що там є двоє цивільних бабушек, передали по рації, е, сказали, що буде евакуація.
Один дрон у небі, інший на землі. Рухалися п'ять кілометрів полями і бездоріжжям. Спецоперація із порятунку жителів Котлиного тривала більше двох годин. І зробили це непомітно для ворога, що був на відстані постріла.
Цих двох бабусь ми евакуювали, ну, прямо з-під носа підарів, і вони знаходились безпосередньо на позиціях. Тому і треба було їх вивозити. Звісно, постійно дрони, дрони літають, контролюють, але Перевага цього дрону, що він холодний і безшумний.
Не без проблем, розповідають десантники двадцять п'ятої бригади. Вояки на псевдо Дрюня і Борода продемонстрували, як все було.
Тому що були дуже великі проблеми зі зв'язком, але ми це вирішили за допомогою ретранслятора, ну, що... тому що використовувався підерський РЕБ. Ну, і
Холодний і безшумний – це про чотириколісний наземний дрон із потужним електродвигуном, який вояки називають жартома. Як весело називають десантники двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади, його називають «Таракашка». Але за цією смішною, на перший погляд, назвою криється серйозний позашляховик. Чотири колеса, вантажопідємність двісті кілограмів і ще керується звичайним пультом. Цей тарган витримував і не такі іспити. Виявляється, наземний дрон є міні-локомотивом, що дотягне до наших позицій навіть без одного колеса.
він бойовий, тут були прильоти, він наїжджав на якусь чи на ліпісток, чи на якусь протипіхотну міну. Також ми виконували завдання. На трьох колесах докрутив, тому що на кожне колесо по своєму мотору.
Лежачі жінки проїхали більше двох годин. Дрон зупинявся лише кілька разів на відпочинок і для коригування маршруту з повітря. Жінок пролікували і поставили на ноги. Пані Світлану вже забрали родичі, а пані Надія незабаром поїде до подруги на Полтавщину.
Це Іра позвонила, вони думали, що мене вже в живих немає. Ой, Надя, ти то я обнаружилася, вони вже думали, що нас немає.
Пані Надія залишилась без даху над головою, але не без добрих людей. Евакуйована без грошей і документів. Лікарі допомогли із квитком на дорогу.
Квиток я купила і ліки купила, що ж робити? Ага. Дівчат нема, у них немає ні статусу, нічого немає. А друга жінка ще втратила паспорт. У них же немає навіть статусу, що вони переселенці.
Не забули про врятованих і січеславські десантники. Від великого колективу захисників України пані Надія отримала домашні обновки.
Доброго дня. Доброго дня всім. Сергій мене звати. двадцять п'ята бригада. Ну, оце вам на перший час. Тут постіль, подушка, ковдра, щоб у вас все своє було. Щоб ви на новому місці були вже зі, зі всім своїм, щоб зігрівало вас.
Із вересня минулого року наземними дронами «Тарган» тільки цей екіпаж січеславських десантників вивіз із поля бою більше тридцяти поранених захисників і десятки тонн цінних вантажів.
Морози відступають, а це означає, що на фронті буде суцільна багнюка. Росіяни не шкодують своїх бійців, віслюків і коней для перевезення вантажів. А українським захисникам для виконання бойових завдань треба іще більше наземних дронів.
Як зійде сніг, то нам потрібен буде ще один, а лучше не один, такий же самий роботизований комплекс, але на гусеницях. Назва має «Веслюк». Кожна ваша гривня, кожна ваша донат допомагає вбивати ворога і рятувати так само наших бійців поранених і обичних цивільних людей.